Війна змушує країну розвиватись, рухатись вперед і невпинно впроваджувати інновації. У Києві пройшла найбільша наукова конференція України «Inscience 2023». Подія об'єднала науковців та спікерів з різних куточків світу. Вчені, екологи, біологи, IT-фахівці, інженери – всі навперебій пропонують власні розробки для оборонного сектора України та її відновлення після війни. Ідей дуже багато, і слухала їх уважно Наталя Луценко.
Так виглядали наукові вихідні в столиці. Розробники представили свої винаходи для розмінування, розвідування, екології, відбудови міст. І як цьому посприяють сучасні технології і наука. На власні очі побачили український ударний дрон «Панішер». Він майже непомітний для радарів ворога. Доволі невеликий, тихі двигуни, невидимий для тепловізорів. Бойовий дрон долає відстань у 45 кілометрів. Цей безпілотник використовують також і для розвідки, пошуку людей. Він може нести медикаменти і скинути пораненим. Вартість 50 тисяч доларів. Розробники вдосконалюють винахід, адже на лінії фронту відсутні GPS, і це новий виклик. Розробкою цікавляться за кордоном, та поки «Панішер» працює лише на ЗСУ.
Всі наші виробничі потужності, вони працюють виключно на фронт. Навіть якби в мене був запас, я б, ну, все одно пріоритет зараз на фронті, щоб воно мало бути. То ми ще жодної одиниці не вивезли за кордон і не плануємо поки що цього робити.
Ще одна українська розробка рації «Химера». Вартість – 4 тисячі гривень. Наші військові їх вже використовують. Захист від злому забезпечує надійне шифрування у 256 біт. Ворог практично не може вловити цей сигнал. Рація постійно перестрибує між частотами.
Перше, її дуже важко побачити взагалі в ефірі, так і подавити теж типу важко. Не можна казати неможливо, бо якщо цілеспрямовано це робити, то можливо все. Але з точки зору військової доктрини, де звичайних їх підходів, вони не можуть цього робити. Тобто наші рації працюють і в Бахмуті, коли інші цивільні рації не працюють.
Для розмінування під водою теж є українські рішення. Бортова камера цієї станції фіксує вибухонебезпечні об'єкти, розпізнає їхній тип у річці та морі, маркує його. Далі рятувальники нейтралізують міну.
Головний результат: ми хочемо, щоб вона працювала вже дуже швидко, не коли завершиться наша наукова розробка, а вже декілька місяців і запустити його до ДСНС і також до інженерних військ, які дуже зацікавлені у даній розробці, кажуть, нам потрібно це на вчора.
Без сумніву, на конференції говорили про екологічну катастрофу, спричинену підривом росіянами Каховської ГЕС. Аби очистити Чорне море, не потрібні надсучасні технології. Насамперед, злагоджена робота у фільтруванні води.
Це може бути, знаєте, не щось таке надзвичайно наукова, якась суперноваторська технологія, але саме відновлення систем очистки води на річках і заміна їх на сучасні фільтраційні системи, вони дадуть змогу зменшити цей стік контамінантів, забруднюючих речовин у Чорне море.
Українські технології невпинно крокують вперед. Воєнні часи коригують відповідні напрямки і змушують постійно вдосконалюватися. Науковці завжди мають розробки та ідеї для оборонного сектору України, покращення екосистеми, тим самим тримають українську економіку на плаву. Наталя Луценко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.